Усім добрий день! Мене звати Ірина Андрієва, я викладачка математики. Нас оточує багато різних предметів. Людей цікавлять їхні різні якості, а математиків – форма і розмір. Зверніть увагу на те, що форма предметів різноманітна і для кожної існує своя назва. Так, одні мають форму круга, інші – форму трикутника, а деякі – прямокутника чи квадрата. На екрані малюнок з різними предметами, які мають подібну форму: будинок, коробка, ящик тощо. За формою вони нагадують один одного. Правда, відрізняються дрібними деталями. У шафи є ручки, у колонок кнопки. Якщо не звертати увагу на дрібні деталі, то можна сказати, що зображені на малюнку предмети нагадують за формою предмет у центрі. Зображене в центрі тіло називають прямокутним паралелепіпедом. І сьогодні на уроці ми познайомимося з геометричним тілом прямокутним паралелепіпедом, його елементами. Вивчимо формули та навчимося виконувати завдання на обчислення площі поверхні із суми довжин ребер прямокутного паралелепіпеда і куба. Поверхня прямокутного паралелепіпеда складається з 6 прямокутників, які називаються гранями. Грань, на якій стоїть прямокутний паралелепіпед, називається нижньою основою паралелепіпеда. Протилежна їй грань називається верхньою, інші – бічні. Сторони граней називаються ребрами прямокутного паралелепіпеда. Вершини граней – вершинами прямокутного паралелепіпеда. На малюнку А, Б, С, Д, А1, Б1, С1, Д1 паралелепіпед. Тоді, наприклад, АБ, БС, С1, Д1 ребра, а точки С, Б, Д1 вершини паралелепіпеда. У прямокутного паралелепіпеда 8 вершин і 12 ребер. Грані А, А1, Д1, Д та Б, Б1, С1, С не мають спільних вершин. Такі грані називаються протилежними. Треба запам'ятати, що протилежні грані є рівними між собою.
Розберімося, які виміри має прямокутний паралелепіпед. Для цього достатньо узяти будь-які три ребра, що мають спільну вершину. Довжини цих ребер називають вимірами прямокутного паралелепіпеда. Щоб їх розрізняти, користуються назвами довжина, ширина і висота. Тож, коли ми вже з вами вивчили, що таке паралелепіпед, визначимо, що таке площа бічної поверхні та сума довжин всіх ребер. Навчимося їх рахувати. Позначимо довжину паралелепіпеда за А, ширину паралелепіпеда за Б, а висоту за С. Знаємо, що всього ребер 12. Тобто ми маємо 4 однакових ребра для довжини паралелепіпеда. Так само для ширини та висоти. Тоді суму довжин усіх ребер можемо записати як 4а плюс 4b плюс 4c. Тепер винесемо спільний множник за дужки, а саме четвірку, і отримуємо остаточну формулу. 4 помножити на суму ребер А, Б та С. На екрані зображення паралелепіпеда з позначеними ребрами. Площею поверхні прямокутного паралелепіпеда називають суму площ усіх його граней. А зараз разом виведемо формулу для обчислення площі поверхні. Кожна грань паралелепіпеда – це прямокутник. Усього таких прямокутників 6, з них 3 пари однакових. Для того, щоб знайти площу поверхні, треба знайти площу кожної такої грані, а потім додати. Площа прямокутника – це добуток довжини на ширину. В нашому випадку можна записати як А помножити на Б. Таких грані 2, тому треба помножити ще на 2. Аналогічно можемо знайти площі решти граней. А помножити на С та на 2, також Б помножити на С та ще на 2. Тепер, коли знайшли площі всіх граней, треба просто додати отримані величини і матимемо площу поверхні прямокутного паралелепіпеда. Розглянемо ще одну фігуру – куб. Прямокутний паралелепіпед, у якого всі виміри рівні, називають кубом. Поверхня куба складається з 6 рівних квадратів. На екрані зображення куба з позначеними вершинами.
Зараз виведемо аналогічні формули для куба. Позначимо ребро куба за А, так як всі ребра однакові, тоді кожне ребро буде дорівнювати А. Всього ребер 12. Отже, сума довжин усіх ребер дорівнює 12 помножити на А. Тепер виведемо формулу для знаходження площі поверхні куба. Куб складається з 6 граней, які є квадратами. Уже знаємо, що площа квадрата знаходиться за формулою А в квадраті. Тоді площа поверхні куба дорівнює 6 помножити на А в квадраті. На екрані зображення куба з позначеними ребрами. Ми ознайомилися з усією теоретичною частиною. Зараз навчимося, як використовувати ці формули. Розв'яжемо декілька прикладів. Треба обчислити суму довжин всіх ребер, площу повної поверхні прямокутного паралелепіпеда з вимірами 6 см, 5 см та 9 см та куба з ребром 7 дециметрів. Спочатку розв'яжемо задачу для паралелепіпеда. Скористаємося формулами, що ми з вами вивели. Довжина дорівнює 4 помножити на суму А, Б та С. У нас А дорівнює 6 см, Б дорівнює 5 см, С дорівнює 9 см. Підставляємо у формулу і обчислюємо. Довжина дорівнює 4 помножити на суму 6 плюс 5 плюс 9 дорівнює 80 см. На екрані формули і обчислення. Так само за формулою порахуємо площу паралелепіпеда. Площа дорівнює 2 помножити на суму добутків АБ плюс Б помножити на С плюс А помножити на С. Підставляємо значення, що ми маємо. Площа дорівнює 2 помножити, і далі йде сума добутків 6 помножити на 5 плюс 5 помножити на 9 плюс 6 помножити на 9, і це дорівнює 258 см квадратних. Тепер розглянемо аналогічну задачу про куб. Формула для обчислення довжини всіх ребер куба дорівнює 12 помножити на А. У нашому випадку А дорівнює 7 дециметрів. Підставляємо у формулу і отримаємо: довжина дорівнює 12 помножити на 7 дорівнює 84 дециметри.
Тепер порахуємо площу, використовуючи формулу. Площа дорівнює 6 помножити на а в квадраті. У нас а дорівнює 7 дециметрів. Підставляємо у формулу й отримаємо: площа дорівнює 6 помножити на 7 в квадраті, дорівнює 294 дециметри квадратних. На екрані формули і обчислення. Ось ми з вами дізналися про такі нові фігури, як прямокутний паралелепіпед та куб, навчилися рахувати суму довжин всіх ребер та площу поверхні, а також розв'язали задачі. Бажаю вам успіхів у вивченні нової теми та легкості у розв'язанні задач. До нових зустрічей!